В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Канюс Катерина. Філолог – це професійний мовознавець, який комплексно вивчає одну або кілька мов. Відомо, що такий фахівець знає практично все про предмет своєї роботи, починаючи від історії мови та літератури і закінчуючи особливостями їхньої структури, поширення та спадщини. Крім того, сучасна філологія на даний момент має безліч напрямків розвитку, тому й навчання професійних філологів проводиться відповідно до їхньої специфіки. Філологія вивчає насамперед культуру доби Ренесансу і гуманізму. Філолог збирає невідомі діалекти мов, записує фольклор. Практичний напрям діяльності – це робота в освітніх організаціях, ЗМІ, видавництвах. Філологи також готують анотації, тематичні огляди зарубіжної літератури, створюють або вдосконалюють наукові, технічні терміни, беруть участь у розробництві машинних мов, а також методик, що дозволяють використовувати комп'ютерні технології для більш продуктивного, якісного перекладу. В сучасному світі область філології стала набагато ширше первісної, коли ними ставали тлумачні писання і фахівці з давніх мов. Фахівець не досліджує мову як явище, а лише вивчає плоди роботи лінгвіста, який якраз і займається мовою, розбираючи її, немов тіло людини, висуваючи теорії з тих чи інших питань. Фахівець вивчає мову, щоб використовувати ці знання в практичних цілях.